Не плакати і не накриватися одіялом, і не бути жертвами і свідками цього домашнього насильства. Вона не дасть їм можливості бачити, як тато з мамою сваряться, а від того страждає та дитина в першу чергу і неблагополучна сім'я. Вона дасть можливість не отримати збори за розлучення. А 95% розлучень у нас це саме пов'язано з побутовими насиллями. Трошки бюджет недоотримає цих зборів, але скільки буде збережено сімей. Вона дасть можливість 165 тисячам жінок, чи чоловіків, чи діток, які страждають від домашнього насильства, а я хочу сказати про жінок, не народжувати хворих дітей, це будуть народжені дітки в мирі, в злагоді, в любові. Вона дає посил нашому суспільству, що такі дії державою забороняються, що такі дії державою будуть каратись. І покарання буде посилене саме тому, що таке насилля відбувається саме в українській сім'ї. Я вважаю, що треба подякувати нам всім Раді Європи за ту величезну допомогу, за той величезний, ну, посил для суспільства, за той величезний пласт допомоги, яку нам надали через експертів, через аналіз законодавства, за згуртування всіх гілок влади, за акумуляцію громадських організацій, за серйозну підтримку журналістів. В чому? В тому посилі українському суспільства про те, що насилля є недопустимим в українській державі, війна є недопустимою, тимчасово переміщені особи є недопустимими і в першу чергу насилля в сім'ї, тому що саме насилля в сім'ї є тим небезпечним фактором, який розділяє суспільство, який не дає йому згуртуватися, який не дає йому в кінці кінців економічно рости. Тому я бажаю нам всім, в першу чергу, терпіння. І саме головне, тому що це перейшов м'яч уже на нашу сторону. Рада Європи нам його сильно закинула, прихлопнула, а тепер це наше домашнє завдання – імплементувати і продовжити цю роботу вже на рівні органів місцевого самоврядування, держави і так далі. Я бажаю нам всім успіхів подальших і щоб цей запал, який в нас є, не згас, тому що найважче нас чекає попереду. Всім дуже дякую. Мені дуже